Стартував черговий сезон алергій. Причина у цвітінні трав. Для півдня і сходу критичний головний алерген – пилок амброзії. Він викликає поліноз, прояви якого можна сплутати з нежитем.
Це може бути свербіж у ділянці носа або очей. У серйозніших випадках це може бути кашель, відчуття задухи, запаморочення і так далі.
Та не лише амброзія, полин, соняшник та інші рослини у букеті дають проблему для здоров'я багатьох. Індивідуальних засобів профілактики немає. Алергія може з'явитися в будь-якому віці.
Якщо у вас є якісь симптоми, що схожі на алергію, варто звернутися до лікаря, тому що зараз не існує практично лікування специфічного, щоб видалити саме алерген з організму. Єдине, що це може застосовуватись специфічна імунотерапія. Це досить тривалий і вузькоспеціалізований курс лікування, який призначається лікарем-алергологом, протягом якого вам надаються низькі дози алергену в період, коли у вас немає загострення, і таким чином навчають ваш організм боротися з цими алергенами. Все інше лікування – це, по суті, симптоматичне. Тобто ми промиваємо ніс, намагаємося дистанціювати себе від алергену, часті вологі прибирання вдома, носіння респіраторів, судинозвужуючі препарати, але знову ж таки обережно, тому що вони викликають звикання і можуть пошкодити слизову оболонку носа.
Лікар може призначати і інші препарати, та для цього необхідна діагностика. Серед найбільш поширених методів – алергічні проби. За їхніми результатами йде підбір схеми лікування. Процес не швидкий і не завжди результативний, значно ефективніша профілактика. Найбільш дієвий метод боротьби з карантинними рослинами – їхнє повне знищення. Пік цвітіння амброзії та інших карантинних бур'янів – серпень-вересень. Та через спеку алергічний сезон може початися і раніше. Криворізькі комунальники відзначають, цього літа після дощів рясно росли бур'яни, тож роботи працівникам керуючих компаній вистачає.
Велику увагу приділяємо покосу карантинних рослин, тому що багато людей боліють алергією, а це дуже сказується на їхньому здоров'ю. На моєму обслуговуванні є вулиці Тесленко, Катеринівська, Володимира Велика, площадь 1-3. Ці всі дома прибудинкові території ми вже покосили по два рази. На даний час ми виявляємо, де іще осталися карантинні рослини, і їх викошуємо в першу чергу. А також приймаємо заявки від мешканців, де вони, може, знайшли ці карантинні рослини.
Якщо скошування, то лише багаторазове, наголошують спеціалісти, та значно ефективнішим є виривання амброзії з коренем. Якщо територія невелика, то цього злісного бур'яну, а отже й головного болю алергіків, можна позбутися повністю. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.